Своєчасна панацея. На Прикарпатті зібралися практикуючі лікарі та науковці з усієї України, аби обговорити проблеми та розвиток профілактичної медицини. Саме за нею, переконані учасники науково-практичної конференції, майбутнє усієї галузі. Щоправда, пацієнтам таки бракує культури лікування. Мовляв, до поліклінік люди, нехтуючи профоглядами, навідуються нечасто, а звідси і занедбані стани різних недуг.
Я би дуже радий був, якщо б ми найшвидшими темпами ввели в країні е, страхову медицину. Тому що, мабуть, не треба би було й департаменту охорони здоров'я, тому що страхові компанії настільки б контролювали частоту відвідування лікарів і знімали би відповідальність з себе, якщо б людина не пройшла два рази на рік профілактичний огляд у лікаря, і це би заставляло і стимулювало людей своєчасно і хоча б два рази на рік звертатися до лікаря.
Якщо раніше, кажуть фахівці, доводилося боротися здебільшого з інфекційними захворюваннями, то сьогодні лідерську позицію займають онкології та серцево-судинні патології.
Насамперед серцево-судинна система, яка складає понад шістдесят відсотків структурі загальної смертності. А там далі вже йдуть онкопатологія, органи дихання і органи травлення. І оця четвірка захворювань якраз складає той найбільший фон, який приводить до захворюваності, інвалідності і смертності населення краю та й цілої держави.
На протидію епідемії хронічних захворювань нині в Україні дедалі більшої популярності набуває противікова медицина, основну ставку в якій роблять на первинну ланку.
Власне, завдання сімейного лікаря якраз і полягає. Той лікар, який спостерігає за пацієнтом з дитинства, він е, практично знає всю, всі питання, які пов'язані із, е, скажімо, анамнезом, сімейним анамнезом, з тими шкідливими факторами, які впливають, і е, може спостерігати за пацієнтом у розвитку якихось, е, в, в, значить, визначенні якоїсь групи ризику на е, те чи інше захворювання. І, власне, якраз ця профілактична частина, вона зараз лягає в першу чергу на сімейну медицину.
Між тим, для заохочення пацієнтів обласні медики систематично проводять і виїзні профілактичні огляди в районах. Оглядовий кабінет, в якому можна перевірити основні показники здоров'я, розгорнули на місці проведення науково-практичної конференції.